E S шість приніс багато нововведень, включаючи функції-генератори та об'єкти-ітератори. Зокрема, ітератор – це будь-який об'єкт, який реалізовує протокол ітератора, маючи метод next, що повертає об'єкт з двома властивостями. Перша властивість value, яке містить наступне значення послідовності. Друга властивість done – це булеве значення, і воно буде вірно, якщо останнє значення в послідовності вже використано, якщо ж ні, його значення буде false. Для прикладу створимо функцію, яка реалізовує протокол ітератора. У ній першим аргументом вона прийматиме початкове значення ітерації, другим кінцеве, а також буде крок, який буде вказувати, наскільки потрібно збільшувати значення наступної ітерації. Далі створимо змінну для збереження початкового значення ітератора та змінну, яка підраховуватиме кількість виконаних ітерацій. Тепер створимо об'єкт, в якому буде реалізовано протокол ітератора, тобто створимо метод next, який повертатиме об'єкт з двома властивостями done та value. У змінну result будемо записувати результат виконання методу next. Далі перевірка. Якщо початкове значення ітерації менше за кінцеве, у змінну result запишемо об'єкт зі значенням поточної ітерації та булевим значенням, яке вкаже, чи закінчилась ітерація. Потім збільшимо значення ітератора та кількість зроблених ітерацій. Якщо умова не виконалась, повернемо кількість виконаних ітерацій та значення done true. В кінці виклику функції повернемо об'єкт з ітератором. Тепер створимо змінну, в якій викличемо функцію, яка створить нам об'єкт з ітератором. У змінну result будемо записувати вихідне значення методу next. Тепер запустимо цикл while, у якому будемо перевіряти, чи не завершився ітератор. Якщо ітерація не завершена, будемо виводити її значення та викликати метод next для отримання наступного значення. І хоч ми реалізували протокол ітератора, створений об'єкт не буде ітеруватись так само, як, наприклад, вбудовані ітератори масиву. Наприклад, у створеному масиві за допомогою спеціального символу Symbol.iterator у його прототипі можна отримати ітератор. Таким чином ми можемо використати цикл for of. Отже, уся магія ховається за символ ітератором. Він використовується для визначення ітератора, які дозволяють об'єктам бути ітерованими за допомогою циклів for of. Простими словами, ітераційний протокол буде шукати цей символ для отримання методу, яким зможе перебирати об'єкт. Окей, розширимо об'єкт, додавши спеціальний символ ітератора, який поверне функцію, а та у свою чергу буде повертати this, значення якого є об'єкт з методом next. Власне, він і реалізовує протокол ітератора. Відповідно, наш об'єкт тепер стає ітерабельним. Також існують асинхронні ітератори. Їхня основна відмінність полягає у наступному. Тип повернення. Синхронні ітератори повертають негайні значення, де асинхронні ітератори повертають проміси, що дозволяє використовувати асинхронні операції. У циклах синхронні ітератори використовують for of, а асинхронні ітератори використовують for await. Щодо використання, синхронні ітератори підходять для операцій, які не вимагають затримок або асинхронності. А ось асинхронні ітератори підходять для роботи з асинхронними операціями, такими як запити до сервера, таймери тощо. Створимо приклад асинхронного ітератора. Всередині створимо початкове, кінцеве та поточне значення ітератора, а також значення delay, яке буде використовуватись у функції setTimeout. Далі створимо асинхронну функцію next, додавши ключове слово async, щоб функція повертала promise. Всередині перевірка, якщо поточне значення менше рівне кінцевого, за допомогою await Повернемо функцію setTimeout у promise, який буде резолвувати функцію після одної секунди очікування, та повернемо об'єкт з поточним станом ітерації. Якщо умова невірна, повернемо об'єкт із завершеним станом ітерації. Варто зауважити, що оскільки це асинхронний ітератор, ми використовуємо async-ітератор, а не просто ітератор. І це буде функція, яка буде скидати поточне значення ітератора та буде повертати об'єкт, який містить метод next, тобто наш ітератор. За допомогою циклу for await of будемо виводити значення ітератора із затримкою в одну секунду. Спеціальні ітератори корисні, але їх створення вимагає ретельного програмування для підтримки внутрішнього стану. Натомість функції генератори є потужною альтернативою, і у використанні вони досить прості. Спершу до функції потрібно додати символ зірочки. Коли функція генератора викликається, її код спочатку не виконується, натомість вона повертає спеціальний тип ітератора, який називається генератор. Як і у ітераторах, метод next присутній у генераторах, і він буде виконуватись до тих пір, поки не досягне ключового слова yield, після чого зупиниться і поверне його значення. Наступний виклик next буде продовжувати виконання функції з того місця, де вона зупинилася. Наприклад, попередній ітератор можна переписати на функцію генератор наступним чином. Щоб визначити функцію генератор, додамо зірочку після ключового слова function. Усередині використаємо класичний цикл for, де будемо збільшувати кількість ітерацій і повертати кожне значення за допомогою ключового слова yield. Коли вже не залишиться наступного значення для повернення, ми використаємо ключове слово return, щоб повернути фінальне значення, яке у нашому випадку представлятиме кількість зроблених ітерацій. А далі те саме, що і у попередніх прикладах, вивід значень ітератора за допомогою циклу while. Що потрібно знати про метод next? Він може отримати значення, яке стане доступним в тілі методу. Тобто значення, яке передане в метод next генератора, стане значенням відповідного виразу yield, а це означає, що ми можемо більше контролювати роботу ітератора. Наприклад, функція генератор counter буде містити всередині цикл while, який за допомогою yield повертатиме значення поточного лічильника. Після цього результат виконання yield перевірятиметься на необхідність скидання. Якщо скидання потрібне, значення лічильника знову стане нуль. Тепер створимо зміну, в якій збережемо виклик функції генератора, і будемо викликати метод next до моменту, коли значення лічильника стане два. Потім передамо у метод аргумент для скидання лічильника та оновимо його значення до початкового. Звісно, як і асинхронні ітератори, існують також і асинхронні генератори. Дана функція приймає масив A P I посилань та час, який буде використовуватись для встановлення паузи між отриманням даних із сервера. У циклі for of будемо отримувати дані із сервера та за допомогою ключового слова yield повертати значення. Потім огорнемо функцію setTimeout у promise, що дозволить робити затримку між запитами. Таким чином можемо отримувати дані з A P I посилань з затримкою у дві секунди. До речі, а який найцікавіший або найкорисніший приклад використання генераторів ви бачили або використовували? Залиште вашу відповідь у коментарях. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись на канал та до зустрічі у наступних відео.